Нарешті доїхала до мене посилка з китайського Pinduoduo, яка затрималась у дорозі і їхала аж 2,5 місяці. За цей час, звичайно, я забула, що там уже всередині. Зараз будемо розпаковувати і дивитися. Хто ще не знає або забув, Pinduoduo – це внутрішньокитайський маркетплейс типу AliExpress чи Temu, але для внутрішньокитайського ринку. Я там дуже люблю замовляти, тому що ціни дешевше, ніж на AliExpress чи Temu, а якість на голову вище. Лот перший. Сумочка. Така ніби миленька. Десь, мабуть, в коробці спакували окремо її ремінець. А, всередині. Тут китайське повітря всередині і ремінець. Я вже подивилась, вона коштує 100 гривень на наші гроші. Це 15 юанів. Далі у нас шльопки, які коштують 100 гривень. Зараз поміряю. У мене розмір 36, брала 38-39 китайських, тому що орієнтувалась по розмірній сітці. Та, дивіться, ідеально все підійшло. Ще одна сумка, також її ціна 95-100 гривень. Ну, з доставкою, може, 120 максимум буде. От така через плече манюнька, чисто для телефона. І я глянула, вже в коробці є отакий брелочок. Скоріє всього, це з цієї сумки. Воняє, звісно, даже не китайщиною, а тухлятиною. Оставлю відкритий, хай виванюється. Далі упаковки стікерів з котиками. Тут їх багато різних, вони щось по 20 гривень пачка. Я завжди замовляю на роботі для клієнтів, щоб вони безкоштовно собі вибирали. Окуляри сонцезахисні за 42 гривні. І, здається, мені навіть личить. Далі, ось такі накладки на посуд. Знаєте, щоб в холодильнику їжа не обвітрювалась, типу шапочка на тарілочки. Вони у нас недорого коштують. Мої батьки такі купують в Аврорах різних, але тут взагалі 1000 штук за 36 гривень. Вони легкі, доставка майже безкоштовна їх. Далі, не знаю, буде цікаво тільки тим, хто ходить на рибалку. Ось такі віброхвостики, це насадка на спінінг, на хижака, на окуня, зокрема. Найкраща насадка на окуня, яку я тестила. 100 штук за 72 гривні. Замовила топ-кольори, ось такий болотний і біленький, на них найкраще клює. І далі ось такі ще різні рибальські кріплення, аксесуари, там взагалі по 3 копійки коштують, навіть не пам'ятаю вартість, щоб вам сказати. Ось такі прикольні банці, знаєте що? Накладочки на груди, це щоб літом під топіки не вдягати бюстгальтери, я взагалі їх не люблю. І ось такі накладочки силіконові, щоб нічого не було видно. А, 36 гривень коштує. А далі, друзі, розчарування. Мені приїхав не той принт купальника, який я замовляла. Причому я його чекала довго, аж з травня місяця я спеціально замовила на літо собі. Замовила з вишеньками, а приїхав з квіточками. Ціна питання 150 гривень, в принципі, не шкода, ну але факт, що можуть покласти не той принт.
Але я ось, до речі, дивлюсь шви, дивлюсь якість, і воно прикольно. Все, дивіться, навіть ниточка ніде не торчить, як на китайські речі за 150 гривень. Але це не всі купальники. Я замовила ще один сумісний, також його ціна десь до 150 гривень вже з доставкою. Блін, як би вам його показати, скріншот прикріплю. Виглядає дуже класно, дуже ефектно, колір той, що потрібен, якість супер. Посилка насправді велика. У мене тут ще помістився топ, такий, правда, шерстяний. Ну, я ж кажу, я в травні замовляла, зараз спека, навряд чи його буду носити. 102 гривні коштує. Тканина приємна, на вид розмір мені, вдома вже поміряю. І остання, нарешті, з цієї посилки, це ось такий домашній костюм рубчик, шортики і маєчка, дуже легенькі. 85 гривень ціна питання. Ну що, друзі, як вам розпаковка? Хто одразу запитає, як заказати з Pinduoduo, у мене в Тіктоці є відео прям з покроковою інструкцією, як це зробити, це не важко розібратися там. У мене, по секрету скажу, ще три коробки, які доїхали одночасно, тому зараз буду знімати вже наступне відео.